Всім привіт! Це другий день, виходить, да? Це другий день тут. Мама мені зробила кавуську. І я буду зараз наливати молоко, воно ще закрите. Я вам розкажу щось цікавеньке. Я тут не була п'ять років. Тут так все помінялось. І на самом деле цей аеропорт помінявся трошки. Його розширили, він збільшився. Що мама здивувалась. Я тут не була п'ять років, останній раз я тут була в двадцятому році, коли мені було дванадцять років. А зараз я вже така доросла. сімнадцять років, йоли-пали. Сьогодні менш вітряно. двадцяти трьох градусів може сьогодні дійти температура, так що ми зараз підемо на пляж, щось подивимося, чи буде, чи буде тепло купатися. Спойлер не буде, але що нам робити? Нема виходу, треба купатися.
Я підійшла до басейну, його чистять, ребятки.
А,
Льод, я вам скажу. Ну, градусів скільки, мам? Ну, чотирнадцять.
да, може п'ятнадцять.
Ну, типа, коли там порухатися трошки, то буде, в принципі, нормально, але...
Може тринадцять. Ну воно не може бути менше тринадцяти, тому що температура повітря не опускається до чотирнадцяти ночі. Понимаєш, то воно десь температури повітря десь чотирнадцять градусів.
Ну, тобто, холодно, але, в принципі, ну, типа, виходиш, тобі не так холодно. Ну, я от витащила руку, мені не холодно, воно мені як-то не морозить.
Звісно, не холодно, тому що температура повітря двадцять три, і ти наоборот.
Ні, зараз не двадцять три, зараз, може, двадцять один. Коротше, вітер опять знову піднімається, а ми йдемо на пляж. Ставте ставки, чи я сьогодні окунусь? Опять мене сносить. О, ще хуже становиться.
One minute later.
Ти знаєш, буде вставка five minutes later.
Наоборот, щоб подальше від... О, от тут мені зараз.
Давай вот тут, да.
Тут нормально.
Ну тут же какие-то бички.
Ну, що, батьки ми зараз хочеш тут?
Два. Не знаю, мені пофіг.
Тут. Тут я бачу. А, так я сказала. А.
У.
О, thank you, thank you.
О, прикольно, прикольно.
О, thanks.
<laughs> Це флаги эти ёбані.
О, nice. Thank you. А, норм.
Нормально? Тепло. Thank you.
Thank you.
Вот это обслуживание у нас, конечно.
No, it's okay. No. Oh.
Ух ты!
<laughs>
Блин, прикольно.
Mm.
Thank you!
Thank you, thank you very much.
Так, ідемо пробувати воду. Нам так файно поставили ету. А тут шатер, я не знаю, як це назвати, але тут ви бачите, ви вже чуєте цей вітер, тому що ви це чуєте по-любому. Блін, але прикольно, прикольно, все рівно. Люди ходять в куртках, а я ходжу <laughs> так як ходжу. Дивіться, чувак їде там. У-у-у, так файно, файно. На- Якщо чесно, навіть не хочу пробувати воду, тому що я вже чувствую, що мені холодно. Дивіться, у мене все тіло в мурашках. Ну, реально мені холодно. Where is my vacation boyfriend? I'm like, where's my vacation crush? Like, everyone who is here is like s- in his sixties. So, do I look for sugar daddy?
<laughs> Катя, що ти дурниця?
Oh my god, like, where, where is my crush? It should be here. But probably he is in his room. He should go on, uh, on the beach. Я сижу під вот этим наметом в тіньку. Бачите, я сижу в кофті, бо мені холодно. І знаєте, яке це добре було вложення купити ту кофту? Це просто муа. Це геній Катюшка це придумала. Геній. Ну просто. Тому що я забула на замку, а буде хоча б е, якась пам'ятка, якийсь сувенір з е, Hungary, з Будапешта. Просто за п'ять минут кофту купила. А. Эти местные, ёлы-палы, все сверлят тебе своим взглядом. Я понимаю, что я шикарна, я понимаю це. I am fucking aware of the fuck of the fact that I am fucking incredible, amazing and awesome woman. But fuck, stop staring at me like I am fucking goddess. I know that I am. That that's that's like enough. He was like staring without any fucking Pause. Break at me. And my ass. And my fucking boobies. And my boobies. Ребята, вони йдуть за нами, надо бежать. Мам, бежи. Посмотрите. А внизу там что? Там купальник. Там купальник. І вона що делает? Сверлять нас своїм взглядом.
Бачите, там чувачки йдуть? Ото вони, ото вони, ребята.
Купальники.
Я боюсь, я боюсь. Кожен е, кадр з дому буде примерно отак виглядати, тому що я сижу за столом і я в домашній одязі. І ще у мене якась фігня на голові. Але це не важливо. Зараз ми будемо куштувати а, оце. Оцю, це ще з Польщі. Смородина в шоколаді з Польщі. А також ця кокосова штука, яку ви бачили в минулих влогах. Чи в цьому влозі. Я думаю, в минулих, тому що в, цьо- в тому влозі забагато матеріалу було. Поэтому в минулому влозі, коротше, як ми їхали, і я там купила от таку штуку в... з Будапешту. І це ми зараз скуштуємо. Давайте почнемо з того. Тут уже воно трошки розірвано. Ну, звичайно, у мене кавуська є. Хі-хі. Кава. Мені подобається оця чашка. Я от хотіла собі завжди таку чашку, таку широку, велику.
Мгм.
Ммм, непогано. Непогано, а не от ці всі шоколадки, типа зі смородиною, тралі-валя, на самом деле там просто якийсь скам. А тут я бачу, що там реально смородина є. Лайк даємо. Трошки засолодке, але буває. Так, куштуємо тепер кокос. Мама.
М. Невкусно. Бачиш, все, що ми купили в Венгрії, що то не очень.
Невкусно, да, не смачне. Фу. Дизлайк, дизлайк. Мама прогуглила. Воно з ромом, воно з борошном. А ще оцей напис, знаєте що? Смачно.
Мгм.
Знаєте, типу, поліцайка, поліцайка. Я вам highly recommended. Знаєте, дев'ять з десяти стоматологів рекомендує.
Мгм, мгм.
дев'ять, дев'ять? один.
Мгм.
Нет, не беріть эту пасту. Ладно, щекач, секач, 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 секач. Виглядає воно вже не. Вона вже зводить еті зуби.
У мене від цього корички.
Угу.
Воно дуже кисле.
Ні, воно сильно солодке якесь.
Кисло-солодке, дуже такий на- на- насичений с- смак.
Ось така от трубочка.
Ты что делаешь? Вообще не, не зашло. Вот это разводняк, да? Я думала, що какао внутри. Я думала, що це буде нутелла вну- всередині, подивись. Я думала, що це буде як нутелла.
Але
А воно таке, як е, бежевий якийсь крем.
невкусно.
Ну, так треба показувати в телевізорі.
Почему? Я це заблюрю. Не купуйте секача. Що, що ти сказала?
<laughs> Два купила качан. Тобі і мені.
Слушай, може, якомусь там єгиптянину дати.
Ну, не можна так над людьми знущатися.
О!
М.
А я йому сікача, а він мені drink.
<laughs> Катя. Ні, ну, ні, Катя, ну це не все.
Я... Завтра мы це сделаем. Uh, how much does it cost? Five dollar. You drink, I сікач. <laughs> Тут, короче, проверяют через вот эту штуку. Це ж, наверное, против этих террористических херня.
Ну це ж хорошо.
Ну, це дуже хорошо, що вони так, конечно, проверяють.
Бачиш, який він щасливий?
Ми тільки що їхали в таксі, і ми дали tip п'ятнадцять вот этих їх ем, фунтів. І він прям, ну, дуже обрадувався, він навіть нам хотів вернути ті гроші, але плюс його то, що він не просив додаткові ці extra fee. Як ти хороша людина, так я тобі грошей дам. Ну, але що це таке взагалі? Тому що як тільки ти сідаєш, вони extra fee, ек- е, не то, що навіть extra fee, а е, п'ятнадцять доларів. Ти вообще охерел, что ли? А коли ти нормальний чоловік, то тобі і просто так дають дохера грошей. Ну, може, не дохера, але, ребят, будьте добрее, і добро к вам буде возвращаться.
Такі популярні з такими ручками. О, їх, їх стирали.
Кстати, прикольно ще.
Вони дуже такі ну- носибельні, їх стирали.
От, от маселко тобі. Наверно, не знаю, може, тут кілограмчик його? Та, напевно, кілограм. Е, ну, яйця коштують е, вісім злотих, такі вісім злотих, такі е, е, тринадцять злотих. Ось такий от магазинчик. Зараз кудись далі підемо. Вам теж щось покажу. Тут по факту дуже схожі ціни на українські. Щоб отримати польську ціну, треба поділити на дванадцять, але ми ділимо на десять. А щоб отримати українську, польську треба помножити на десять. Ну, тобто це все примерно в українських гривнях. п'ятдесят п'ять за моюще, це тобто п'ять злотих. Щас, давайте туалетку, туалетку.
Ні, ні, ти должна, щоб легше, щоб воно на нього попало.
десять злотих за туалетну бумагу.
десять, не п'ять, а десять. То одна ролка.
Да. Наверно. Ну, надо стільки?
Мені ні. І це шістдесят шість, а не тридцять три.
Мені теж не надо. А не тридцять.
То йдемо пошукаємо щось.
Щось дешевше, да. Це що ти за вісімдесят сканувала?
Яйця. Ну, яйця вісім злотих.
А.
Ну, вони там і були, да, вісім?
Е, да, да, вони там і були в такій ціні. Е, ця розчоска коштує сорок п'ять злотих. Ну, це капець, конечно. Вот такий вот ліптонок за два злотих. двадцять шість цих. Это миляшня, прям вона така маленька, посмотрите. Посмотрите, зрівняю їм, я не знаю, ну, з обичною упаковкою. Она така маленькая, така мили-мили-мили-мили, миляшка така. Не умиляюсь коробочкой. Okay, okay. Yeah, thank you, thank you. Uh, I don't have.
Що там, що там, скільки воно стоїть?
двадцять шість.
Оце варення стоїть двадцять шість злотих всього.
Да, двадцять шість.
Що тебе до тебе це таке? О, двадцять сім таке фігове.
Давай фигово.
двісті шістдесят, двадцять шість, є, є. А, є.
Мина. Yeah, yeah, I remember. No, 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 I don't have. Помогите, помогите, меня атакуют. Instagram, телефон. Де в Польщі такі? Я не поняла, я не поняла, що це таке.
Ти що, воно стоїть двісті шістдесят.
Де я бачу?
Що таке?
Чел хотів зі мною фотку, но, к сожалению, не знялось. Але чел зі мною хотів фотку, хотів мій instagram, хотів мій телефон. Я йому сказала, що у мене є чоловік. І він спитав, чи, чи у мене є діти. Я сказала, що та, у мене є діти. <laughs> Три чи і п'ять місяців. Е, люди, люди. No, no photos allowed. My, my husband prohibits me take photo. Я йому сказала, що я не люблю вообще фото. <laughs> По моєму instagram і не скажеш. Та да, який там менеджер, він хотів фотку.
Угу. Так що він хоче?
Е, я говорю: "Зачем тобі фотка?" Для memory. Для, для, для. Я говорю, мені муж не разрешает.
Да.
А ты что, married? Я говорю, да. Он говорит, дети есть? Я говорю, ну да, два, три, три, пять месяцев есть. Опять чел выпрашивал фотку. Мама каже, надо проверить ціну. Я говорю, мам, сама проверяй, потому що опять буде від мене відпра- випрашувати фото і всякі такі справи. Я боюсь уже того челика. I uh, avoid him.
п'ятдесят можна три упаковки салфеток. Звісно, їх надовше хватить. Вони одноразові, вони не, мікроб, мікроби не забирають.
Ну от я теж.
Не воняють. Ні, ні, мені кажеться, що це не лучше. Тобто ти не хочеш якось
Іду перевіряти ціну і подивимося, чи він зі мною, зі мною піде. Він зі мною йшов. Ребята, помогите. Помогите, пожалуйста. Він стоїть. Мам, де ти там? Я тут.
Почем?
двадцять, пятьдесят, двести пятьдесят.
О, вообще шикарно. Ще й дешевше, ніж я рассчитывала.
Ну, по- понимаешь, эксперимент удался.
Дешевше, чем там написано? Який експеримент?
Эксперимент очень удачный получился.
<laughs>
Ребята, ребята, мне страшно, мне семнадцать.
Тому я переживаю, що... А ти мені кажеш, я піду сама в туалет. Що воно
І такий увяжеться.
робить?
Цілий кошик за, за...
Ну, написано екстра преміум гіфт.
Ёлы-палы, я не можу сформулировать мысль. Цілий кошик заповнений, вот.
Bye-bye. Bye-bye. Total confirm.
пятьдесят.
Ну, хочешь под...
Нифига себе, continue.
Confirm. Да, я хочу. Ну, нормально. Тисяча. Ну, так як я посчитала. Два холма. Бо я знаю, що вони типу говорять, що не можна їхню валюту вивозити. Ну, бачиш, що тому що ти вивезла, можна їх вивозити. Ну, вони ж говорять, що не можна їхню валюту вивозити.
А почему?
Ну, тому що вони розуміють, що всі будуть вивозити, особливо, наверное, монети. Це, що вони остануться вообще без... Три.
Вон Мессі стоїть, я, я не буду з ним фоткатися, но це <laughs> крінж, конечно, з Мессі фоткатися. Lame. Акваріум, дивіться. Рибки які.
Так, нашу частину продуктів ми купили за дев'ятсот сімдесят одну гривню, е, тобто тисячу сто вот этих є-, е, є-, єгипетських, е, валюти. Зараз у нас вечеря і, ну, слухайте, як в ресторані. Ну, понятное дело, трошки виглядає воно як в столовке, но ну, нічого, макарошки, салатик. Ні один прийом пищи не обходиться без соєвого соуса. І якась, е, томато, паста сос.